В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцею School Fox FM. І я її ведуча Аліна Середюк. Сьогодні на календарі 5 листопада, вівторок. Як ми бачимо, потроху до нас наближається зима. Морозець зранку щипає за щічки, але осінь ще не пускає зиму у свої володіння. Після обіду виглядає сонечко і знову розпогодюється, тож дбаймо про своє здоров'я, вдягайтеся тепленько, щоб не захворіти. А ще пригадуємо і спостерігаємо сьогодні за погодою. Якщо на вербі іній, зима буде довгою і холодною. Іній на всіх деревах, чекайте на відлигу. Сніжить до сніжної зими. Ще сьогодні хочу вам нагадати про важливу подію 5 листопада – Міжнародний день менеджерів-волонтерів. Цей день присвячений підвищенню обізнаності про важливість волонтерської діяльності та відзначенню тих, хто працює на цій роботі, яка не оплачується, але так багато допомагає іншим. Особливо зараз, як ніколи, волонтери є дуже важливими, бо допомагають нашим воїнам, людям та тваринам, які залишились на території, де є активні бойові дії. Це були коротенькі події сьогоднішнього дня. Бережіть себе, з вами була я, Аліна Середюк.